Передноворічна пора стала почуватися гостріше, коли на центральну площу міста на початку цього тижня привезли підставку під головну ялинку Слов'янська. Як і кілька років поспіль, новорічне дерево тут з'явиться до 19 грудня, щоб у День Святого Миколая міський голова разом з усією Україною запалив яскраві вогники на символі Нового року. Та передусім треба визначитися із самою ялинкою. Місцеві мешканці цього року бажають особливого новорічного дерева.
Красивая, чтоб деток радовала. Новый год все-таки.
Пушистая, натуральная, чтобы была, не надо вот этих веточек, палочек, ну и чтобы игрушки были соответствующие. Ну, каждому славянцу, наверное, этого хочется.
А насчет иллюминации как?
Ну и иллюминация тоже, чтобы была покрасивее, побольше, с другими городами хочется как бы соответствовать. А у нас вечно елочка такая бедненькая, что за нее стыдно. Приезжают гости с других городов, стран и говорят: ой, божечки, как нам жалко вас с вашей елочкой.
Вже 10 років Слов'янськ встановлює на площі цільне дерево, тож це бажання буде виконано і цього року. Директор комунального підприємства «Вуличне освітлення» Олександр Ракитянський каже, що пропозицій щодо придбання ялинки як ніколи багато. Є навіть з Красного Лиману та Артемівська. Тож найближчим часом вони визначать найкраще дерево, яке займе почесне місце в центрі Слов'янська. Щодо прикрас, то цього року, сподіваємося, за нашу ялинку не буде соромно. Міський голова Неля Штепа пообіцяла слов'янцям великий сюрприз у вигляді іграшок та світлової ілюмінації. Тож нам залишається лише почекати трохи більше тижня, щоб побачити, чи справдяться усі наші побажання. Свято ж наближається.